Зареєструватися на сайті SPEKA, стати автором і подивимось всередині кабінет. Для реєстрації можна використовувати оцю кнопку «Стати автором» або цю праворуч «Увійти». Натискаємо. Можна зареєструватися за допомогою аккаунту Google, Facebook або Telegram. Ми будемо використовувати Google. Спеціально для цього ми створили користувача Спек Спекович. Заходимо. Продовжити. Ось, і ми опиняємось в профілі. В цьому профілі можна поставити ім'я, предположим, так, Спек, прізвище Спекович, посада та компанія, <clears throat> не обов'язковий пункт, обов'язковий це імейл. Тут ви можете додати інформацію про себе. Натискаємо кнопку «Редагувати» і пишемо, наприклад, фрілансер, спеціаліст з маркетингу. Ось. Нажимаємо «Зберегти», поле збережено. Тут можна написати про свій досвід, а також додати фотографію. Якщо фотографії немає, то буде за замовчуванням таке зображення. Це ваш логін, це посилання на профіль. Тут можна додати посилання на соцмережі і завершити реєстрацію. Після завершення реєстрації ви опиняєтесь на сайті. І далі праворуч у вас можна відкрити меню, де можна створити пост, редагувати профіль. Це ваш профіль на спеці. Ось так він зараз виглядає. Тому раджу надати більше інформації про себе, надати посилання на соцмережі, на сайт можна. Тут будуть опубліковані матеріали. Тут матеріали, які можуть бути на модерації, і чернетки. Поки що немає постів. І в наступному відео подивимось, як створити пост.